Фонду «Відродження», як і інституції, яка досить сильно вболіває, захищає проект великих тих реформ, які здійснюються в Україні, дуже важливо, щоб проект, щоб проект бюджету дві тисячі сімнадцятого року, як остаточний бюджет дві тисячі сімнадцятого року, закріпив через фінансування, власне, ті головні і наріжні реформи, які адвокатувалися і здійснювалися протягом минулих кількох років. І з цієї перспективи дуже важливо, що з одного боку є достатня увага до видатків, пов'язаних з сектором безпеки і оборони, куди входять і фінансування правоохоронних органів, оскільки саме від фінансування залежить успіх в реформі поліції, в остаточного комплексного реформування поліції. Також дуже важливо, щоб прем'єр-міністр ставить пріоритетом питання енергоефективності як однієї з, як одного з наріжних елементів реформи в сфері енергетики. З горизонтальних питань, які стосуються, власне, бюджетних відносин, а не лише обсягів фінансування, для реалізації реформ важливо те, що проект бюджету дві тисячі сімнадцятого року приділяє велику увагу питанням децентралізації, питанням в фонду регіонального розвитку, інших інструментів, власне, підтримки використання компетенцій, які надані місцевим громадам. І дуже велика увага приділяється, власне, міжбюджетним відносинам у сфері освіти і медицини. Це має допомогти як фінансу-, як реформі освіти і охорони здоров'я як таким, оскільки пропозиції Кабінету міністрів передбачають більш реформоорієнтоване спрямування освітньої і субвенції, субвенції з охорони здоров'я. З іншого боку, ці ж, знову ж таки, субвенції безпосередньо пов'язані тим, наскільки успішним буде проект децентралізації, оскільки ці субвенції стосуються як шкіл, так і лікарень, але вже в, на рівні місцевому, тобто в, в сфері компетенції місцевих громад. Тому з цієї перспективи проект бюджету уважно ставиться до реформ. Фонд «Відродження» буде адвокатувати захист цих реформістських елементів в бюджеті і уважно стежитиме за, за дискусією щодо роботи над бюджетом.